Скоро розпочнеться новий навчальний рік, і я планую своїх дошкільнят познайомити із гривнею. І хочеться знайти сучасний, цікавий матеріал для них. Але, на жаль, у вільному доступі його мало, та ще й безкоштовного.
Привіт! Чую, що тут потрібна моя допомога. Я Талан, спеціаліст із фінансової грамотності. І зараз я тобі покажу, де знайти наочність.
Якщо потрібен матеріал, Google натискай. Моє ім'я Талан набирай. А щоб швидше все знайти, після педагогам допиши. Клік-клік натискай. Центр фінансових знань обирай. Клік-клік, дошкільну освіту обирай. На тему гривня натискай. Тут безліч матеріалу. Клік-клік натискай. Завантажуй, роздруковуй, вирізай. Скажу я по секрету, вгорі на розділ корисне натискай, повертай та літературу обирай, копіюй швиденько у чат батькам скидай.
Дякую тобі, Талан! Я обов'язково перегляну вебінар про перше знайомство з українською гривнею. Завантажу та роздрукую для дітей банкноти та монети України, а також допоможу діткам виготовити їхні перші гроші.